У Роменському районі на Сумщині невідомі вантажівками вивозять пісок із кількох сіл, при цьому викорчовують хвойні ліси. Працівники агролісгоспу скаржаться, міліція не реагує на їхні звернення. Лісівники вже кілька разів ловили зловмисників і викликали на місце опергрупи. Хто нищить роменські ліси, з'ясовували наші кореспонденти.
Це кар'єр у селі Піски у Роменському районі. Видобувати пісок тут заборонено. Та місцеві жителі кажуть, його таки звідси вивозять.
Великі машини.
З чим?
Ну, ми і ночі було, коли чуємо, що гуд- ми там вже в Москві чуємо, гудуть машини, а з чим вони їдуть?
А це ліс у селі Бобрик. Видобувають пісок тут просто поміж соснами. Викорчовують хвойні і залишають за собою пустку й мертві дерева.
Оце наша найбільша біда лісхоза нашого. Вибирається незаконно пісок, унічтожається лісовий масив. Оце ви бачите, бачите забор піска, оці всі сосни, десь три-чотири метри вони ну, просто, просто пропадуть. Для Роменського району це екологічна катастрофа.
До кого звертались?
Ну, до РОВД Роменського району.
Що кажуть?
Неоднократно у мене є звернення, зафіксовані, а нічого вони не кажуть, сміються і все. Все проходить безнаказано.
Беспредел и все. Все пісок тут или прикритий кем-то, или закритий, не знаю, як сказати. Но його ворують, розворують. Ви ж бачите, це ж не люди працюють тут.
Викорчовувати беззаконня лісівники взялися разом із громадською організацією. Адже, за їхніми словами, звернення в правоохоронні та природозахисні структури результату не дали.
Точно достоверно известно э, из разных источников, в том числе и от нашего э, осередка в Ромнах, о том, что работает исключительно небольшое количество людей, определенная группировка, которая имеет пять автомобилей грузовых, которая систематически занимается добычей песка.
Про те, що ліси на Роменщині нищать, знає і голова райдержадміністрації. Говорить, пісок крадуть, бо в регіоні немає легалізованого кар'єру.
Якщо немає легального доступу до е, надр, то, звісна річ, рано чи пізно, але відбір буде здійснюватися тільки, на жаль, нелегально.
Начальник міліції упевнений, нічого кримінального в лісах району не діється.
Нічого там масового як такого е, немає, там нема нічого. Як такого, що там же кар'єра немає. Просто у лісі там брали пісок насипом, тобто там ні, ні ескаватори, нічого. Кримінала по цьому немає, бо пісок не є надрами. Директор агролісгоспа неправильно висвітлив просто інформацію. Там більш питань до його.
Тим часом на місці видобутку піску видно зовсім свіжі сліди від авто. Лісівники періодично ловлять тут групу чоловіків на вантажівках, але затримати їх повноважень не мають. Фото з номерами авто надсилають до міліції. Та поки що марно. Світлана Паламарьова, Сергій Метенко. Новини на Першому.